Привіт! Ваш консультант з іпотеки Olha Bas. Найчастіше питання, яке виникає у моїх теперішніх клієнтів: які ж будуть відсотки, чи впадуть вони? Станом на червень 2025 року процент на іпотеку залишається стабільно незмінним і відносно високим. Але чи очікуються зміни? Федеральна резервна система Америки поки не знизила базову ставку на іпотеку, однак інфляція поступово падає. Очікується, що до кінця 2025 року Федеральна резервна система все ж таки зробить одне чи два зниження ставки, якщо не буде жодних вже більше економічних потрясінь. Очікується, що падіння можливі в діапазоні від 0,25 до 0,5%. Що ж робити? Купувати чи чекати? Купувати, а потім робити перефінансування. Якщо ви вважаєте чекати все ж таки, важливо врахувати той факт, що зниження ставки може призвести до росту цін і до великого попиту.